Так само, як і для внутрішньопереміщених людей в Україні, двома основними ключовими проблемами лишаються житло і працевлаштування. Для людей старшого віку, для людей з інвалідністю ці проблеми стоять більш гостро, так само, як і для матерів з маленькими дітьми. Водночас країни Європейського Союзу продовжили тимчасовий захист і всі пов'язані з цим соціальні послуги і виплати до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це не означає, що люди, які виїхали в дві тисячі двадцять другому році, і люди, які виїжджають вперше зараз, отримують однаковий рівень захисту. А все дуже сильно залежить від потреб людей, і такі оцінки потреб проводяться кожною окремою країною індивідуально, в залежності від ситуації, в якій знаходиться людина, її стану здоров'я, рівня інтегрованості, знання мови, незнання мови, тому що е, насправді житло не є єдиною, чи працевлаштування не є єдиною відповіддю, і е, облаштування в новому місці потребує і певної соціальної адаптації, розуміння культури, можливостей, законодавства приймаючої країни.